У цьому відео, чому я шию ці штани джинси, проблеми і рішення у пошитті штанів, що мене обмежує у пошитті одягу, шию той одяг, який тільки хочу.
Мої вітання всім, і сьогодні знову про шиття штанів. Ті, хто зі мною довго, знає, що я люблю цю справу шити штани. Це у мене новий пунктик, він разом із жакетами, тому що от всіх є от свої пунктики. Жакети, штани, сукні, спідниці. От мене була, мені здається, я розповідала вже одна одногрупниця, і вона любила спідниці. От вона їх шила, шила багато, для всіх шила, от в неї була любов до спідниць. Ось у мене любов до штанів і любов до жакетів. Це взагалі епічна любов. Отже, знову штани. Отже, знову ж джинси. Так, знову вони. Вже цього року раніше трошечки я вже перешивала джинси, і це початок цієї історії, насправді. Можете зайти подивитися, ось це її початок. Вже я не буду розповідати, не буду вертатися в це все. І лише скажу, що от результат той мене не задовольнив. От не задовольнив і все. От є у вас таке от бажання от якогось там виробу, сукні, жакету, будь-чого, штанів. І ви от, мені він треба, от треба і все, я хочу це пошити. І ось це ці штани для мене саме той виріб. От я їх хочу пошити. Проблема в тому, чому я їх не можу пошити, тому що в матеріалі знайти чудовий джинс – це вийшла епічна проблема. Звісно, хтось ще скаже, а навіщо взагалі шити джинси? Ну, їх же ж ціла верениця на полицях різних магазинів. Проблематика в тому, ті джинси, які я хочу, їх нема. Насправді нема. І, відповідно, можете зайти в попереднє відео, подивитися, чому їх нема. Воно є в описі до цього відео. І я їх все рівно хочу. І людина, яка вміє шити, яка вміє конструювати, моделювати, її обмежує тільки тканина. Так. І тут велика проблематика. Але, ну, я все рівно їх маю пошити. Я вирішила купити джинс, досить таки непоганий джинс в онлайн-магазині, і все-таки їх пошити. У мене були змодельовані лекала, вже я такі джинси по формі вже шила раніше. І навіть штани я такі шила по таких лекалах раніше. І я вирішила все-таки їх повторити, спробувати ще раз. З надією, що, можливо, з цієї тканини станеться в процесі пошиття щось чарівне, і я отримаю ті джинси, які я хочу. Тож, давайте подивимося, як я їх шила.
Ось ви бачите джинс, який я купила. На жаль, колір не передається через камеру, він дуже темний. І проводжу перевірку на зминання. Так, ця тканина досить таки сильно зминається, але, можливо, я зможу з цим жити, тому що є люди, яким дуже складно жити з тканиною, яка зминається. Ось така його товщина, він досить таки тоненький, цей джинс. І що ж, переходимо до розкрою. Лекала. Лекала в мене залишилися із роботи із жовтими штанами. Якщо вам цікаво, можете перейти туди і подивитися, як я їх робила. Робила я їх на основі моєї базової основи для штанів, і ще я докроюю деталі кишені і поясу, тому що перша примірка без поясу не робиться. Я буду зметувати і готувати штани до першої примірки з допомогою швейної машини. Для мене це найбільш комфортний спосіб.
Так, ну ось зараз ви дивитесь одній із перших примірок, джинси зараз на мені, і тут важливо дещо сказати, дуже важливо дещо сказати. Одна і та сама викрійка не працює з різними тканинами, не працює так би, як хотілося. Для прикладу, із жовтими штанами, які я шила раніше по цій викрійці, по цих лекалах, я не забирала особливо багато по колошвах. Я забрала тільки від лінії талії до лінії бедер, щоб воно було більш-менш так, як мені подобається. Вся інша ширина залишилась тою самою, і вони мені сподобались саме такі. Виточку я забрала як по талії тут, так і по талії там, але вийшло дуже цікаво. Для певної тканини потрібні певні лекала, для певного стилю потрібна певна тканина. Тобто все має співвідноситись одне до одного абсолютно ідеально і прекрасно. Коли цього нема, в тебе не виходить. Отже, зараз в тенденціях дуже модні, дуже широкі джинси, вони практично широкі, тримають тебе по лінії талії, а далі вони пішли широкі. Широкі місці, ось де від лінії талії до лінії бедер, дуже широкі. Я зробила таку ширину і в цих джинсах, ви бачили трошечки раніше, і дивлюся на себе і думку гадаю, чого воно мені так не подобається. По-перше, цей джинс, саме цей джинс дуже-дуже архітектурний і він дуже тримає форму, абсолютно тримає форму. А по-друге, така безформена форма джинсів, мій низький зріст робить ще більш нижчим. Тобто, на жаль, це факт. Факт. От він мене занижує. Тож я почала зменшувати ширину кулош одна за другою, одна за другою. І ось цю останню примірку, що ви бачили, Дві різних колошви, щоб я могла побачити, яка із них найбільше працює. Одна тільки дещо завужена, це від лінії талії і по лінії стегон, і трошечки нижче. Друга завужена практично до самого низу колошу. І більше завуження, на жаль, найкраще працює. Менше завуження так особливо не працює, форми не має як такої, тож буду рухатись туди. І це доказ того, що ти не можеш бути точно впевнена в тому, що в тебе є ідея, в тебе є лекала, а твоя тканина буде просто ідеально для цього працювати. Або що з тою ідеєю буде працювати твій зріст і твоя фігура. Цілком можливо, це не буде працювати. І тому потрібно все-таки реалістично дивитися на речі і вибирати те, що личить тобі, те, що не псує враження про твою фігуру. Тож, що я буду зараз робити? Зараз, звісно, урівняю, грубо кажучи, одну з колошу з другою, там, де та краще дивиться. Далі буду вже тут вирізувати передні кишені і маю зазначити, це будуть обманки, я їх ніколи не використовую, і буду робити кокетку і задні кишені. Я не робила кокетку з самого початку, це було свідомо. Чому? Тому що мені треба було подивитися, як будуть працювати лекала саме в такому вигляді. Я подивилася, тепер я зроблю кокетку, буду пришивати кишені, обробляти застібку, а ще мені потрібно вибрати, якими ж оздоблюючими нитками по кольору я хочу працювати з цими джинсами. Тобто робота триває, тож поїхали.
Ну що ж, я обираю нитки для прострочування, тому що це досить таки важливий декор в цих джинсах, і гудзики для використання. Два маленькі гудзики, це просто так, виложила їх, знайшла, а цей гудзик буде для поясу. Це гудзик спеціалізований для джинсу, і я обираю, яка ж нитка буде найкраще з ним працювати. Ось кокетка.
Так, зараз вечір, тому що світло з'явилося в цей час, і ось шию. Отже, кожен раз намагаюся якусь спробувати нову обробку. І ця обробка, і посилання на неї є в описі до цього відео, це обробка практично фабрична, застібки у джинсах, і ось я її спробувала. Досить непросто, зайняло це в мене дуже багато часу, абсолютно багато часу. Я навіть не знаю, чи це дасть мені позитивний результат. Не знаю, тому що ось тут у мене з'явилися ось такі заломи. От я не знаю, чи вони
Ось, чи вони виправляться і чи вони взагалі не будуть впливати на стан штанів. Це питання, але спробувати таки варто, і якщо, на мою думку, досить таки попрацювати декілька разів цю застібку відшити, то вона досить таки непогана, тож працюємо далі. Ось настав час працювати із поясом. Я знімаю нитки зметування, виметування, які використовувала для примірки, беру дублерін і буду дублювати передню половинку пояса. Чому? Тому що джинс, як ви бачили, тоненький і йому це потрібно. Насправді потрібно у такому вузлі, як пояс. Пояс обробляється вже після того, як зроблені передні половинки, там зроблена застібка, у моєму випадку обманки, і також зроблені задні половинки. Там пришита і прострочена кокетка, пришиті, забула кишені, пришиті кишені і також зшиті середні зрізи. А вже після цього всього зрізи зшиті, обметані, крокові і також бічні. Ось я вже прострочую, як ви бачите, пояс і деталі цього всього. Деякі обробки вузлів, є посилання на їх в описі до цього відео. Це робота інших майстрів. І ось після того, як я виміряла, який мені потрібен низ колош, я їх обробила, виймаю ниточки і ось фінальна примірка.
І ось ми тут, фінальна примірка. Найкраще, що ти любиш у процесі шиття, це фінальна примірка. Тому що вона показує все. Вона показує твою роботу, що ти зробила, як в тебе вийшло, і вона показує те, над чим тобі ще потрібно працювати. Вони вийшли. От лекала сіли, пошив мене задовольняє. Просто дизайн те, що я хочу. Оце те, що я хочу. Дайте мені тільки для цього хорошу тканину. От дайте мені той джинс. Можливо, доля мене почує, і я його знайду. І так, я їх ще раз буду шити з тої тканини. Якщо я знайду той джинс, я їх буду шити. От просто-напросто буду. Тому що, подивіться, вони ж неймовірно круто на мені сидять. Просто-напросто дуже круто. В чому проблема із джинсами, які ти купуєш у маркетах? Та лінія талії, яку ти хочеш, її не може бути, тому що є певні стандарти по розмірній сітці, і коли ти випадаєш з цієї розмірної сітки, до побачення, ти їх не отримуєш. Довжину, то її не так вже й складно скоригувати, але все-таки ось так, щоб вони сиділи, ну, для мене це проблематика знайти. І ось я Що роблю? Я їх шию. Я задоволена ними. Насправді я задоволена ними, але так, як вже я сказала ще раз, я їх буду шити, якщо я знайду ту саму тканину. І це, на мою думку, чудово. Коли тебе нічого не обмежує, окрім тканини, то це досить непогано. Насправді, от подумайте, це досить непогано. І мені подобається в них те, що вони дуже комфортні для мене. Я у них уже і їздила в далеку подорож, насправді, і в них було комфортно. Я їх уже, можна сказати, ввела у свій гардероб, і вони працюють практично з усім. От практично з усім вони працюють. І це дуже круто. От коли ти виріб випробуєш у реальному житті, і він себе показує круто, коли він співпрацює з твоїм гардеробом, і це дуже чудово, коли він спрацює з твоєю фігурою, з твоїм зростом, і це дуже класно, неймовірно класно. І саме головне, що він має свої недоліки. Про це також варто сказати, насправді. От мало хто говорить про таку річ, як недоліки. Але ці недоліки не стосувалися не конструювання, не моделювання, не пошиття. Ці недоліки стосуються тканини, як завжди. Це якась така дивна тканина. Чому вона дивна? Тому що в її складі багато неприродних волокон, насправді. І ці неприродні волокна якимсь дивним чином ведуть себе як шерстяні волокна. Що я маю на увазі? Для їх потрібна певна температура, яка потрібна для вовняних тканин, а не для ось таких тканин, що саме дивно, тому що після прання вони сіли. Вони не стали менші, вони сіли тільки на трішки. Тому що коли ти працюєш із такими волокнами, ти знаєш, декатирувати їх не потрібно, тому що полієстер, віскоза, вони не вимагають декатирування. Шерсть, льон, бавовна, так, вони вимагають. Або тканини, які мають суміш цих природних волокон, які я перерахувала, але ці вони не потребують, тому що це зовсім інше. Вони сіли. Ще вони отримали досить таку цікаву властивість через тканину. Вони під час прання от вони зминаються як льон чи шерсть. І їх як льон чи шерсть потрібно чатувати. От ти чатуєш от той момент, коли вони сохнуть, щоб тобі от його саме ось той момент практично вологості, сухості, ось той ідеальний, який я навіть не можу пояснити словами, його взяти і відпрасувати цей виріб. Тому що якщо він висохне, яким би ти відпарювачем його не відпарювала, він не працює. Просто-напросто не працює. І що саме цікаво, він має бути у цьому дивному стані вологості повністю, не місцями, а повністю.
Так, це було досить таки неприємне відкриття, тому що мені таке не подобається в таких тканинах. Але що ж, тепер я знаю, і тепер я вже буду ставитись до них відповідно. Так, властивості тканини, які потім йдуть на властивості виробу, вони дуже важливо їх все-таки, про них дізнатися, їх побачити. І тепер це мені підказує ще один висновок на майбутнє. Яку б ти тканину не купувала, все-таки її треба випрати перед пошиттям. І щоб побачити, чи ти готова будеш потім стільки зусиль витрачати на цей виріб. Насправді. Це бачення до мене прийшло ще коли я починала шити білизну. І як одна замовниця говорить, мені не потрібне оте твоє таке шиття тендітне, я їх не буду прати руками, мені треба їх закинути в машину, щоб вони випрались. Відповідно, думай, що ти там будеш і як ти там будеш шити. Я така думаю, ну, ти знаєш, я теж така, я теж. Тож, чому б і ні? І саме це воно потрібно, щоб ти цей виріб знала, що з ним робити, і готова була робити з ним те, що йому потрібно. Це досить таки непросто, але це є абсолютно природний факт, до якого потрібно морально певним чином підготуватися. Це факт. Насправді, це було досить таки цікаво. Я дуже сподіваюся, що ви напишете в коментарях також, що ви зараз шиєте, чому ви його зараз шиєте, той виріб чудовий і прекрасний, яку ви тканину вибирали і таке інше. Тому що, ну, знаєте, я таке люблю, я вкрай люблю ось саме ось ці історії, чому шиється, чому ця тканина у вас, чому ви її вибрали, чому воно вам важливо от пошити ось цей виріб. Це дуже круто. Тож, сподіваюсь, ви поділитесь. Тому дякую, що були зі мною. Бажаю вам всього найкращого. Насолоджуйтесь собою, своїм одягом, модою і шийте все, що тільки хочете.